Доброго ранку! А ви дякували коли-небудь за крапельки роси, а за світанок чи просто за чисту джерельну воду? Не кажу вже за їжу, одяг та інші необхідні речі. Якщо ні, то у вас ще є можливість. Хоча вдячність – це не процес перелічення дарів і фізичних явищ перед Богом. Вдячність – це коли у нашому серці пробуджується трепетне відчуття цінування чимось. Для того, щоб цінувати, потрібно спочатку помічати, а для того, щоб помічати, потрібно дивитися. Натренуйте свої очі помічати та цінувати дрібниці, а коли побачите, дякуйте за них Богові. І ви здивуєтесь, що ваше життя насправді набагато щасливіше та яскравіше, ніж ви думали. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Гарного дня!